Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про 90. Можливо, для когось це буде зовсім дивне слово. Однак саме так воно говорилося в українській мові, аж доки не прийшов той нещасний 1933 рік, і українську мову всіма силами почали намагатися наблизити до російської. Слово 90 завжди вживалося в українській мові, і воно вписується, логічно вписується у ряд числівників від 50 до 90. Натомість слово 90 вживається тільки в одній єдиній російській мові, яка не є слов'янською. І самі російські вчені мовознавці недолуго пояснюють виникнення цього слова. В Україні завжди говорилося 90. І хто з вас має серед своїх знайомих старших людей, запитайте в них, чи вони пам'ятають, як говорилося, як називалося цю цифру. І вони вам скажуть найімовірніше, що 90. Про це також пише пані професор Олександра Сербенська у своїй книжці «Антисуржик». Мабуть, уже пора повернути це питоменне українське слово до нашого слововжитку. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!